Гра "Хто живе на лісовому дереві?" Уяви, що ти вирушив мандрувати лісом. Крокуючи стежками лісу, ти перед собою зустрів дерево. В дереві цьому є дупло. Як ти думаєш, хто там живе? Білочка. Йдеш собі далі, ще одне деревце. На дереві цьому є гніздо. Хто може в ньому жити? Це різні птахи. А ось на дереві висить вулик. Хто в ньому може жити? Це бджілка. Хтось повзе до дерева, а на собі вже має будиночок. Хто це? Равлик. А які ще комахи можуть жити на дереві? Біля дерева. Поміркуй над цим запитанням.